Мирні перемовини України та Америки в Саудівській Аравії. Про що ці перемовини? Ну, по-перше, про оновлення постачання зброї в Україну та обміну розвідданими, а також вибачення Зеленського перед Трампом, але невідомо за що вибачатися. Мабуть, нібито за нетактовну поведінку Ді Джі Венса та Дональда Трампа. Чи, мабуть, вибачатися за те, що не у костюмі прийшов. Незрозуміло, за що вибачатися. За те, що Америка дала менше Україні допомоги за ці три роки, бо вже давно закінчили цю війну. Але Сполучені Штати, на жаль, на сьогодні не виконали свої зобов'язання стосовно Будапештського меморандуму. Ну і не виконують, як і європейські колеги. Взагалі ні. Тому про що каже нам цей зговір щодо усунення Зеленського потім, після цих угод? По-перше, це припинення вогню на морі, припинення стріляти, як в п'ятнадцятому році, Мінські угоди номер три чотири. Але не в Стамбулі, а в Саудівській Аравії. Ми в односторонньому порядку повинні перестати обстрілювати Російську Федерацію дронами, ракетами, їхні нафтобази та інші об'єкти критичної інфраструктури, які є загрозою для української незалежності та законними цілями для України. Натомість Російська Федерація жодних поступок не робить стосовно цього. Вона, звичайно, зробила заяву про те, що вони позитивно до цього ставляться, але насправді, що буде відбуватися далі після цього? Що? По-перше, як в п'ятнадцятому році. Ми не будемо стріляти, по нас будуть стріляти та вбивати українських військових. От і все. Ще більше, ніж за ці три роки. Російська Федерація нічого не буде виконувати. Стосовно зниження цін на нафту, як планує Дональд Трамп, на це потрібно десь приблизно рік, щоб почалися незворотні економічні процеси в Російській Федерації. Це по-перше. По-друге, економічні санкції на банківський сектор нічого не дадуть. Чому?
Я давно казав про те, що єдиними санкціями для Російської Федерації є декілька речей. По-перше, це відключення супутникового інтернету. Друге – відключення інтернету світового і блокування взагалі роботи російських банків. Тому я вважаю, що Росію не тільки потрібно відключити від всієї банківської системи, але і мережі інтернет, а також від будь-яких операційних систем. Що це означає? Повністю заблокувати пристрої росіян, щоб вони перетворились на кирпич. Повністю, щоб жодна програма в регіоні Р Ф не працювала міжнародно. І повністю будь-який іноземний софт. Звичайно, росіяни будуть щось використовувати для обходу цього, але це дуже складно на сьогодні. Дуже зробити. Чому? Відповідаю, тому що на сьогодні це дуже складно. І це можуть зробити лише ті ай ті-фахівці в Росії, які знають, як це зробити, але їх дуже мало на сьогодні. Більшість користувачів про це не знає. Тому те, що пропонує Дональд Трамп, фактично нові Мінські угоди в односторонньому порядку. Що нам робити в цьому випадку? Як я вважаю, що потрібно робити? В будь-якому разі не погоджуватися на умови США і казати: ви нам не хочете допомагати, не допомагайте. Ми більше не потребуємо вашої допомоги. Жодної угоди з вами підписувати ми не будемо. Так, ми готові до миру з Російською Федерацією, але лише тоді, коли в них будуть адекватні заяви стосовно мирних перемовин, тому що сьогодні вони кажуть одне, післязавтра друге, післязавтра третє. Тому через неадекватні заяви Лаврова та Путіна ми вважаємо, що на сьогодні діалог з Російською Федерацією неможливий в принципі. Можливий лише діалог в стані того, що ми готові розглянути пропозицію Російської Федерації, які сьогодні є. Але вони повинні передбачати виведення російських військ, репарації та повну капітуляцію Росії перед Україною і віддачу наших захоплених земель та наших етнічних територій. Це стосується і Білорусі, і Росії. Саме таким чином і ніяк інакше. Це через погрози Лаврова та товариша Путіна. Саме таким чином. На інші перемовини ми не погоджуємося. Все, що підпише Зеленський від імені України, це лише капітуляція України. Я вже пояснював, чому це капітуляція, тому що це здача українських територій агресору, як в п'ятнадцятому році. Ми не повинні повторювати те, що було в п'ятнадцятому році. Що хочу сказати ще раз. Я проти насильницької бусифікації та проти мобілізації в принципі в Україні. Мобілізацію в Україні потрібно закінчувати, силові структури розпускати та створювати нові силові структури. Я вже це пропонував в своїх минулих роликах, можете подивитися. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Підписка, лайк, коментар, репост. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від вашої проблеми та питань. Неправова консультація по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень. Захисти себе від неправомірних дій Т Ц К С П З С У. Заповнення позовної заяви коштує тисячу п'ятсот гривень. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Я консультую з кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист кримінальних провадження коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Вам це вже сьогодні потрібно, щоб захиститись від неправомірних дій Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також підписуйся на мої соціальні мережі: TikTok, Telegram, мережа X та мій націоналістичний канал, а також роби донати. А разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу. Та жми кнопку спонсорства та спонсорувати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.